Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників, гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати такий вже довгоочікуваний вами польський квашений підбиваний борщ. Цей борщ не є дуже дешевий борщ. Його готують на якісь свята, його готують на неділю. Цей польський квашений борщ хоче багато м'яса. Сьогодні буду готувати його на ребрах. Він хоче багато сметани або вершків. Ну і його треба квасити. Процес цей довготривалий. І я вам все зараз покажу, як я його квасила, що я туди давала і як я його буду варити. Приєднуйтеся і готуйте разом зі мною, бо це дуже-дуже смачно.
Почищений і помитий червоний столовий буряк нарізаю тонкими слайсами. Ширина слайсів десь 3-4 мм. А потім ті слайси нарізаю такою тонкою соломкою. Весь порізаний соломкою червоний буряк викладаю в миску. А потім цією буряковою соломкою наповнюю трьохлітрові банки. Звичайно, що зробити буряковий квас можна і в літрових банках. Накладаю буряка аж по плечики банки і заливаю його простою холодною водою із криниці. Рівень води повинен бути по шийку банки. Банку накриваю салфеткою або паперовим рушником удвоє. Ось це перший рецепт, по якому я заквашую борщ. По другому рецепту почищену від зовнішньої шкірки і помиту головку часнику розрізаю навпіл і кидаю на дно банки. На дно банки кидаю ще 2-3 лаврових листочки, з 10 горошин чорного перцю і 5 горошин духмяного перцю. Після цього банку наповнюю нарізаними буряками. І рівень порізаних буряків повинен відповідати рівню плечиків банки. А тепер на 1 літр холодної води з криниці даю 1 столову ложку кам'яної кухонної солі. Сіль з водою добре розколочую, так, аби вона розчинилася у воді. І цим соляним розчином заливаю бурячок у банці. Як і в попередньому разі, накриваю салфеткою вдвоє і фіксую резинкою. А це ось уже третій спосіб чи рецепт приготування бурякового квасу. На дно банки даю головку почищеного і помитого часнику і ту саму кількість спецій, яка була у попередньому рецепті. І так само, як попередньо, наповнюю банки соломкою порізаним червоним столовим буряком. Після цього у банку з буряками додаю зо 5 ложок розсолу з квашеної капусти або з квашених огірків.
У моєму випадку це розсіл із квашених крижівок. Заливаю таким самим соляним розчином, як і в попередньому рецепті. І так само накриваю паперовою салфеткою, фіксуючи її резинкою. Ось так вони у мене стояли в теплому місці біля батареї, аж поки не вкисли. Тоді винесла у підвал. Плісняви у банках ніякої не утворилося, навіть і після 2 місяців зберігання їх у підвалі.
Ось таких 3 банки трьохлітрових я наквасила буряка по 3 рецептах за 3 способами. Найперше вкисли буряки у тій банці, до якої я додала розсолу із капусти. Борщ свій я заквашувала ще перед різдвяними святами. Залишилася ще одна трьохлітрова банка, яка зберігалася у підвалі майже 2 місяці. Ну, а тепер приступаємо уже безпосередньо до приготування борщу. І ця процедура у мене починається з того, що закладаю у каструлю усі приготовлені уже інгредієнти.
Перший раз дивлюся до бурякового квасу. Що ж там робиться? А він чистий, прозорий, як скло. Насамперед із банки у каструлю вибираю квашені буряки. Я готую 5-літрову каструлю борщу, тому кладу у неї половину буряків, а другу половину залишу ще на наступний раз. Але якщо вам буде замало цих бурячків, можете дорізати ще і свіжого буряка. Поверх буряка викладаю порубані свинячі реберцята. Їх у мене 1,5 кілограми. Можете давати менше, можете давати більше. Сюди ще додаю 2 морквини та 2 цибулини. Маєте корінь петрушки, можете додати ще й його. Або і селеру. Відмірюю 300 мл бурякового квасу. Але і колір, а який запах! І його теж відправляю в каструлю. Заливаю це все ще холодною водою, так, аби повністю все покрити. Каструлю кладу на вогонь, накриваю її кришкою і нехай закипає. Зразу попереджаю вас, борщ цей буде білим. Пінку, що утворюється в процесі приготування, збираємо а чи шумівкою, а чи ложкою, чим вам зручніше. І знову накриваю кришкою, допоки не утвориться пінка. Тоді знову її зберу.
І борщ цей буде у мене варитися при накритій кришці каструлі. Мені тут не принципово, щоб цей борщ був прозорий, тому що я його буду приймати. Так у нашій місцевості тут називається цей борщ – приймлений борщ.
І ось та підбиванка, яку називають в інших регіонах України, у нас називається прийманка. Тому цей борщ у мене буде квашений польський приймлений борщ. Скільки часу буде варитися борщ, я не знаю. Допоки не будуть готові бурячки і ребра. І поки готується борщ, щоб не тратити часу, я буду собі готувати млинці для крокетів.
Цей борщ ми дуже любимо з варениками, або з конвертиками з м'ясом, або з їжачками. Але сьогодні вирішила приготувати до нього м'ясні крокети. Начинку буду робити із того м'яса, що готується у борщі. Детально зупинятися на приготуванні крокетів не буду. Це буде все у наступному відео. Обіцяю вам, що я вас здивую як приготуванням самого тіста, так і начинкою для крокетів. А тим часом у мене у каструлі ребра зварилися до такого стану, що м'ясо вже відстає від кісток. То я їх всіх вибираю із борщу на тацю. Забираю з борщу моркву зварену, а також і цибулю. У каструлі залишається тільки бульйон і бурячок. А ось тепер буду уже робити прийманку або підбивку. У мисці 1 літр домашніх вершків. Додаю до них 2-3 столових ложки муки. Вінчиком гарно перемішаю вершки з мукою, так, щоб не залишилося ніяких грудочок. У прийманку додаю зо 2-3 черпаки гарячого киплячого бульйону. І все це разом вимішую до однорідності. Окремо у мисочці збиваю 1 або 2 жовтки. До жовтків додаю трохи прийманки теплої і перемішую їх до однорідності. Знову додаю трошки прийманки теплої і трошки гарячого уже борщу. Перемішаю, наші жовтки не збіглися, не звурдилися, і виливаю їх у миску до прийманки. І тепер цією прийманкою приймаю борщ або підбивкою підбиваю борщ. Добре поперчу борщик. Попробую, який він закислий. Він мені ще дуже кислий, тому доливаю бульйону, який мені залишився від приготування курячої грудки для салату. Немає у вас бульйону, сміло доливайте простої води. У мене теж не завжди є бульйон. Доливаю його до тих пір, поки кислотність борщу мене не задовольнить. Оскільки соленими були і квас, і бульйон, трошки досолю. І ще додам сухої петрушки. І поки закипить борщ, у частині ребер, що витягла із нього, м'ясо відділюю від кісток. І це відібране м'ясо відправлю у борщ. Чоловік мій любить м'ясо і у борщі, і в крокетах. Ну, а я мушу це все покомбінувати. Щоб, як кажуть, і вовк був ситий, і коза ціла.
І ось так смак мого борщу мене уже повністю задовільняє. В міру кисленький, до смаку посолений. А як він пахне, ой, я вам це не можу передати. Після того, як приймили борщ, він має легесенько булькнути пару разів, тому скручуємо газ на мінімум. Ось такий вийшов у мене білий, польський квашений підбиваний борщ. Ну чи приймлений. Бачите, однорідний, нічого не розшарувалося. А який він запашний! Борщ готовий. Готуйте, друзі, і ви цей смачнющий, квашений польський борщ з не менш смачнішими крокетами, які будуть у наступному відео. І нехай посмакує вам і вашим рідним. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.